Вітаю, шановні слухачі! З вами я, Вагнер Ганна Олексіївна. Ви починаєте вивчення алгебри. Алгебра – це розділ математики, який використовує не лише цифри та знаки, а й літери для виконання математичних операцій. Математичні операції, з якими ви вже познайомились, це додавання, віднімання, множення, ділення, модуль. В наступних класах ви познайомитеся іще з великою кількістю математичних операцій, які можна виконувати з різними виразами. Тема сьогоднішнього заняття – це алгебраїчні вирази. Ви вже з ними трошечки знайомі. Алгебраїчні вирази діляться на дві групи – це числові та буквені. Числові алгебраїчні вирази – це вирази, які використовують тільки числа та математичні операції, знаки математичних операцій. Наприклад, 2 плюс 7 помножити на 3. Це числовий вираз. Або мінус 3,1 помножити на мінус 4 та поділити на 2. Або 1 друга мінус 1 восьма помножити на 1 третя додати 8 четвертих. Це теж числовий вираз. Але ось такий вираз 2 додати 7 помножити дужка і все. Це не числовий вираз, бо цей вираз не містить сенсу. Множення на дужку немає таких математичних дій. Що таке буквені вирази? Буквені вирази – це вирази, які використовують числа, знаки математичних дій, дужки, а також букви. Наприклад, 2а плюс 3b плюс 4c. Або А, або 1 третя А помножити на 4 восьмих Б і додати С. Це теж буквений вираз. Буквені вирази, в свою чергу, діляться ще на дві групи. Це цілі та дробові. Чим вони відрізняються? Цілі, ви бачите приклади на екрані, містять дію ділення, але ділення відбувається на число А поділити на 4. Другий приклад х мінус y в кубі, тут немає ділення. Третій приклад m помножити на m поділити на 7. Ділення на 7. 1 третя – це одиниця ділена на 3. Ділення на трійку відбулося. B квадрат додати 5а. Ділення на число. А дробові – це ділення на букву, на змінну. 1 на х, одна іксова, ділення на х відбулося. А розділити на а плюс b в квадраті, у знаменнику стоїть а плюс b, це букви. М поділити на n плюс 3, у знаменнику стоїть буква n, ділення на букву. 5 мінус х ділене на y квадрат, ділення на букву. То дробові – це ділення на букву або змінну. Цілі ділення на букву не мають на змінну, а дробові мають ділення на букву. В сьомому класі ми будемо працювати тільки з цілими. Дробові ви будете вивчати вже у восьмому класі. Розглянемо буквений вираз 2 помножити на а плюс b у дужках. Давайте подивимось на нього і подумаємо. Можливо, ми знаємо цей буквений вираз і десь вже його зустрічали. Так, цей вираз позначає периметр прямокутника. За допомогою цієї формули 2 помножити на а плюс b ми можемо визначити периметр прямокутника. Прямокутник у вас на екрані А, Б, С, Д. У прямокутника протилежні сторони є однаковими, тому якщо одна сторона А, то протилежна до неї теж А, інша сторона Б, то протилежна до неї теж Б. Периметр – це сума всіх сторін. Знаходячи суму всіх сторін А, додаємо А, Б додаємо Б і складаємо між собою. Виходить ось такий вираз. 2 помножити на А плюс Б. Периметр прямокутника. Це вираз алгебраїчний, який містить змінні А і Б, ширину та довжину прямокутника. А чи тільки такий прямокутник можна намалювати? Звісно, ні. Якщо я візьму трошки більшу довжину, то він буде довший. Якщо трошки меншу, то він буде вужчий. Або якщо ми пограємося з шириною, аналогічно, більш ширший, більш вужчий, то значення А і Б можуть змінюватись. І, відповідно, периметр прямокутника буде змінюватися в залежності від значень А і Б. Так от, коли ми можемо знайти значення виразу, а ми його майже завжди можемо знайти, цей вираз називається ще виразом зі змінними, де А і Б – це букви, які називаються змінними. Змінні, тому що ми можемо поставити замість них числа і знайти числове значення буквеного виразу. Ось давайте подивимося на прикладі прямокутника. Нехай А буде дорівнювати 3 см, а Б буде дорівнювати 4 см. Якщо ми підставимо в заданий вираз 2 помножити на А плюс Б, замість А і Б відповідні числа буде 2 помножити на, замість А ставимо 3, плюс замість Б ставимо 4. Наш буквений вираз перетвориться на числовий вираз. Значення числового виразу ми завжди можемо знайти. 3 додати 4 – це у нас 7, 2 помножити на 7 – це у нас 14 см.
Периметр прямокутника із заданими вимірами 3 і 4 см. І 14 – це числове значення буквеного виразу 2 помножити на А плюс Б. Наголошую ще раз на тому, що це значення може змінюватися в залежності від того, яке значення змінних ми візьмемо. Якщо ми візьмемо інший прямокутник з вимірами А дорівнює 2,3 дециметра, а Б дорівнює 1,8 метра, то також ми можемо знайти значення цього буквеного виразу. Але для цього треба нам ще перевести, щоб величини були в однакових вимірах. Переводимо в однакові одиниці виміру. Метри в дециметрі. В одному метрі 10 дециметрів. Щоб перевести, треба це число помножити на 10. 1,8 множимо на 10, кому переносимо вправо на один знак, і виходить у нас 18 дециметрів. І тепер знаходимо значення буквеного виразу 2 помножити на А плюс Б, коли змінні у нас дорівнюють 2,3 та 18. Виходить 2 помножити на 2,3 додати 18. Рахуємо 2 помножити, дію в дужках виконуємо 2,3 додати 18, це у нас буде 20,3 і множимо на 2 це значення. 2 на 3 – 6, 2 на 0 – 0, 2 на 2 – 4. Комою відділили одну цифру. Вийшло 40,6 дециметра периметр заданого прямокутника з вимірами А дорівнює 2,3 дециметра, Б дорівнює 1,8 метра. 40,6 – це є числове значення буквеного виразу 2 помножити на А плюс Б, де А і Б – це є змінні. І так ми можемо визначати числове значення будь-якого буквеного виразу. Давайте виконаємо декілька завдань. Завдання 1. Які із заданих виразів є цілими, а які дробовими? Поставте відео на паузу, поки що підпишіться, поставте лайки, напишіть коментарі і подумайте, які із цих виразів є цілими, а які дробовими. А потім запускайте відео і перевіряйте самі себе. І так, цілі не мають ділення на змінну, а дробові мають ділення на змінну, на букву. Розбираємось. Перший вираз А мінус, в дужках Б додати С. Ділення взагалі немає, цей вираз є цілим. Другий А додати БС, це значить Б помножити на С. Ділення взагалі немає, він є цілим. Третє, х мінус y z. Риска дробу – це дія ділення. У знаменнику знаходиться буква. Відбулося ділення на букву, значить цей вираз дробовий. Четвертий, 2m відняти 10. 2m – це 2 помножити на m, відняти 10, ділення взагалі немає, цілий. П'яте, а б плюс с d. Риска дробу – це дія ділення.
Ділиться на b і ділиться на d, b і d – це букви змінні, тому цей вираз є дробовим виразом. Відбулося ділення на букву. Шосте. А плюс Б помножити на С. Немає взагалі ділення, одразу цілий. Сьоме. АС плюс БС. АС – це А помножити на С, БС – це Б помножити на С. Взагалі немає ділення, все, цілий. Восьме дивимось. А поділити на Б плюс 4. Ділення є, змінна в знаменнику стоїть, Б одразу дробовий. Дев'яте дивимось. А мінус Б помножити на С плюс Д. Ділення взагалі немає, цілий. Переходимо до завдання 2. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Числовий вираз – це вираз, який не містить букви. Перше. Добуток суми чисел та числа. Добуток – це центральна дія, яка у нас тут буде. Добуток, множення, суми чисел. Сума – це додавання. Які числа будуть додаватися? Мінус 12 плюс 8. Добуток суми чисел, значить беремо її в дужку, та числа 0,5. Тобто множення відбувається ще на 0,5. Добуток суми двох чисел на число. Центральна дія множення. Друге. Сума добутку чисел та числа. Сума добутку. Центральна дія додавання. Сума добутку чисел. Добуток – це множення. Мінус 12 помножити на 8. Сума добутку та числа 0,5. Тобто ще додати 0,5. Сума добутку та числа. Третє. Частка суми й різниці чисел. Частка – це дія ділення, центральна дія. Частка суми чисел, значить тут два числа будуть додаватися. Та різниці чисел, значить два числа будуть відніматися. Яких саме чисел? Мінус 1,6 та мінус 1,2. Частка суми цих чисел на їх різницю. Мінус 1,6 мінус мінус 1,2. Четверте. Квадрат суми чисел. Квадрат – це піднесення до степеня. Квадрат – це друга степінь. Квадрат – щось в дужках, в квадраті. Центральна дія. Квадрат чого? Квадрат суми чисел. Значить, в дужках буде додавання двох чисел. Мінус 10 та 6. Квадрат суми чисел мінус 10 та 6. І п'яте завдання. Сума квадратів чисел. Сума квадратів чисел. Центральна дія додавання. Сума чого? Квадратів якихось чисел. Квадрати – друга степінь числа. Сума квадратів чисел. Квадрат першого числа, перше число мінус 10 до квадрату і друге число 6 до квадрату. Сума квадратів чисел мінус 10 та 6. Тепер знайдемо значення заданих числових виразів. Мінус 12 додати 8. З більшого віднімаємо менше, знак більшого ставимо, це буде мінус 4. І множимо на 0,5. 4 помножити на 5 – це 20. Одну цифру відділяємо комою, знак мінус. Дорівнює мінус 2. Мінус 12 множимо на 8, це мінус 96, і додаємо 0,5. Різні знаки з більшого менше, знак більшого. Більше число мінус. 96 віднімаємо 0,5, буде 95,5. Мінус 95,5 результат. Третій приклад. Мінус 1,6 додати мінус 1,2. Числа однакових знаків складаємо, ставимо спільний знак, це буде мінус 2,8. Поділити, виконуємо дію в другій дужці, мінус 1,6 мінус мінус 1,2, мінус на мінус дає нам плюса. Тепер числа з різними знаками, з більшого менше, знак більшого. 1,6 віднімаємо 1,2, це 0,4, знак мінус. Поділити на мінус 0,4 дорівнює. Ділити на дріб ми не можемо, тому робимо з нього ціле число, домножаючи на 10 100 тисячі, наскільки треба. У нас одна цифра після коми, тому домножаємо на 10. Якщо домножили одне число, то друге теж домножили. І вийде в нас ділення мінус 28 на мінус 4. Мінус на мінус нам дає плюса, 28 ділимо на 4 – це 7. Результат обчислення 7. Четвертий приклад. Квадрат суми чисел. Спочатку в дужках суму робимо мінус 10 плюс 6, 10 мінус 6 – це 4, знак мінус, мінус 4 в дужках в квадраті. Тепер підносення до степеня до квадрату. Квадрат позначає кількість чисел, які множаться. Два рази множиться мінус 4 само на себе. Це мінус 4 помножити на мінус 4. Мінус на мінус дає на плюс 4 на 4 – це 16. І п'ятий приклад. Спочатку до квадратів, потім додавання. Мінус 10 в квадраті – це мінус 10 помножити на мінус 10. Мінус на мінус плюс 10 на 10 – 100. Плюс 6 в квадраті – це 6 помножити на 6. 6 на 6 – 36. 100 плюс 36 – це 136.
Йдемо до наступного завдання, завдання 3. Запишіть у вигляді виразу. Як ви бачите, тут букви, це будуть буквені вирази. І так, перше. Потроєний добуток різниці чисел та їхньої суми. Потроєний добуток. Потроєний – це втричі більший. Потроєний – 3 помножити. Потроєний добуток. Головна дія добуток. Чого? Різниці чисел та їхньої суми. Різниці та суми. Віднімання, додавання. Які у нас числа? А і Б букви, да? А мінус Б і А плюс Б. Потроєний втричі більший, 3 помножити. Добуток різниці чисел та їхньої суми. Друге. Сума трьох послідовних натуральних чисел, менше з яких дорівнює n. Послідовні натуральні числа. Наприклад, 4, 5, 6, 7, 8, да, і так далі. Нам треба сума трьох послідовних натуральних чисел. Залишаємо 3, 4, 5 і 6. Менше з яких дорівнює n, позначимо, дорівнює n. Як нам позначити за допомогою букв кожне наступне число? Послідовні натуральні числа – це числа, які відрізняються на одиничку. Кожне наступне на одиницю більше за попереднє. Бачите, 4 плюс 1 – це 5, 5 плюс 1 – це 6. Тому, як отримати три послідовних натуральних числа, менше з яких дорівнює n? Менше позначили n, а наступне скільки буде? На одиницю більше n плюс 1. А ще одне наступне, яке буде? До попереднього додаємо одиничку n плюс 1 і ще плюс 1. 1 і 1 ми ж можемо скласти, тому це буде n плюс 2. От вони наші три послідовні натуральні числа, менше з яких дорівнює n. Нам треба записати їх суму. Складаємо n додати n плюс 1, додати n плюс 2. Ми можемо складати 1 і 2. Це буде 3, n, n і n. Нектаринчик, додати нектаринчик, додати ще один нектаринчик. Виходить 3 нектаринчики, тобто 3n додати 3. Третій приклад. Число, у якому А тисяч, Б сотень – це одиниці. Згадуємо розрядні одиниці початкової школи. А тисяч. Як можна записати? Це А помножене на 1000. Плюс Б сотень – це Б помножене на 100. І плюс С одиниць. С помножене на 1. І це все треба скласти. Відповідно, А тисяч, Б повинно стояти на місці сотень, С одиниць. У нас пропущено десятки, тому замість десятків ставимо нолік, а це одиниць. Отаке у нас число буде А, Б, 0, С. Число, у якому А тисяч, Б сотень, десятків немає і С одиниць. Четверте. Кількість сантиметрів у х метрах і y сантиметрах. Щоб знайти загальну кількість сантиметрів, нам треба х метрів додати y сантиметрів. У сантиметрах. Значить, щоб знайти в сантиметрах, нам треба метри перевести в сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів. Тому х метрів – це х помножити на 100 сантиметрів і плюс y сантиметрів. Виходить у нас, якщо ми х помножимо на 100, то це буде 100х додати y. На цьому наш урок завершено. До нової зустрічі! Па-па!